Пане Андрію, Холодний Яр і та, то називається правильно, взвод, в якому ви воюєте. Які потреби маєте? От що може, чим можуть українці допомогти? На що варто звертати увагу? Можете звернутися до нашої аудиторії в тому числі.
Ну, що нам потрібно? Нам потрібно люди, нам потрібно постійно люди.
Mm.
У нас зараз є у Львові рекрутинський центр. Е, ну, я для чого сюди приїхав. Ну, люди звертаються, але бояться ж всі. Ну, думають, що ми як Т Ц К беремо всіх, ну, хапаємо і все.
А ви що робите натомість?
Ну, ми людей вислуховуємо. По-перше, є люди, які, ну, кандидати, які хочуть служити, але бояться піти в піхоту. Ну, якби є люди, які там хочуть бути дронщиками. І все одно вони, ну, якби сьогодні подають заявку, завтра вони вже не відповідають на, ну, на мобільний, тому що вже вони передумали йти в армію. Ну, таке, ну, люди з цією армією, я не знаю, залякані чимось, ну, я не знаю, як відповісти.
Угу. А як ви наважились піти? Що вас переконало?
Ну, початок повномасштабки був, в мене сестра була в Києві, я забрав сестру з Києва, ну, поїхав, забрав.
Яка аргументація?
І все, і пішов в воєнкомат сім днів, з семи ранку десь до одинадцяти вечора пробув в очередях. Спочатку мене хотіли взяти в С С О Бердичівське, ну, я сам з Бердичева, хотіли забрати в С С О Бердичівське, не, ну, не пройшов. Е, через два дні передзвонили, є перша окрема бригада спецпризначенців, вона саме була створена третього березня, четвертого березня вона була створена. Я третього березня вже туди поступив, вже мав зброю, все, і вже їздили на Чернігівщині, виконували завдання, потім попали на Донеччину. Я зрозумів, що таке на Донеччині <laughs> бути, ну, це не, ну, не начало таке, що ж. На медицину, ну, хай, ну, хлопці багато хто просто не готовий, не, не, ну, як його сказати, вони все вміють, все всі знають, як вони приходять, і всі вони все знають. А на медицину треба акцентувати більше внимання. Ну, у нас в Холодному Ярі, от я примір приведу, у нас може, ну, там, втрати, да, все, як іде, ну, не без цього. Но в нас на особовий склад дається настільки, ну, акцентується внимання, щоб по медицині. У нас, якщо мінімальне якесь поранення, ну, любий боєць, любий солдат, стрілець може надати першу медичну допомогу. І це, ну, правильно, по сравненню з тим, що я був в спецпризначенцях, то
Угу. А ви мали якусь медичну освіту, спрямування?
ні, не мав.
Це все з нуля?
Я п'ять місяців пробув, ну, у нас там за Кліщіївкою я пробув, у нас там позиція була, все. І до нас мав прийти бойовий медик, але він відмовився йти. Тоді якраз обстріл був, там гради щось працювали.
Угу.
Ну, я, я, я прийшов зі своїм побратимом, ми вже з ним два з половиною роки служимо, прийшли на ту позицію, вона там як перевалочна база була. Хто вийшов, ну, ми, ми на логістиці були, ми подавали, ну, на свої позиції приносили воду і питання, і Б К.
І ми були на логістиці, і тут у нас задачі почалися ще бути. Ну, один раз показали, що можемо забрати трьохсотого важкого і ну, півтора кілометра до точки притащити, і ще від тої точки ще два кілометри можемо протащити. Ну, ініціатива показала, <laughs> якби. І все. І почали п'ять місяців підряд ми з побратимом, ну, вже опит був, почали працювати, ну, надавати першу медичну допомогу. І ротний, ну, взяв, відправив в Естонію на навчання. Місяць був в Естонії на навчаннях. Ну, і все, і дали посаду бойового медика. А до цього був головним сержантом взвода.
А що зараз ва- вас мотивує найбільше?
Ну, я не знаю, мене, ну, я не хочу просто, щоб це все перейшло ближче до Києва, до Житомира, сюди. Ну, я просто бачив те, що роблять, ну, там, просто все, що відбувається. Я не хочу, щоб воно ну, здвинувся настільки ворог до, до нас, щоб люди бачили цього всього.